Одна з найпоширеніших онкологій чоловіка – це саме рак простати. Вони не можна сказати, що от прямо корелюють з простатитом. Типу, тих, у кого був простатит, буде там рак. Такого не можна сказати, але, в принципі, ще мій, я пам'ятаю, в університеті професор з урології казав, що таку фразу, що кожен чоловік захворіє на рак простати, якщо до нього доживе. Тому що в 40 років ризик захворіти таким захворюванням, він мінімальний. Він там складає там 2-3%. Ну, я не буду там достеменно про статистику, але десь от мінімальний. В віці 80 років уже там близько 30% чоловіків, хто дожив до цього віку, мають таке захворювання в тому чи іншому виді. Так? Тому що це може бути початкова стадія, це може бути вже поширений метастатичний рак. В 90 років ще збільшується цей відсоток. І якби чоловік жив до там 110-120 років, так, в принципі, чого і хочуть зараз, да, люди, тому що з кожним, бачите, поколінням тривалість життя вона збільшується. То, можливо, ми в недалекому майбутньому будемо жити в середньому там більше, ніж зараз. І тоді ця проблема ще більше зросте, оскільки це якраз така проблема, що з віком вона, ризик захворіти на неї збільшується.